У межах Національного природного парку Сколівські Бескиди розкинувся водоспад Лазний. Це прихована перлина цього парку, до якої веде мальовнича, але не завжди легка стежка. Дорога проходить через густий ліс, де вікові дерева створюють прохолодний тунель, а спів птахів супроводжує кожен крок. Місцями шлях кам'янистий, подекуди доводиться переходити струмки, а після дощів тут може бути трохи болотяно. Проте кожен метр цієї дороги – це частина особливої подорожі, яка дозволяє відчути єдність із природою. Чим ближче до водоспаду, тим голосніше чути шум падаючої води. Нарешті, серед скель і зелені відкривається величний каскад Лазного, який заворожує своєю силою та красою. Тут можна зупинитися, відпочити та відчути, як чиста гірська вода, що спадає з висоти, немов змиває втому і дарує нову енергію. Водоспад Лазний – найвищий водоспад Львівщини. Його висота складає десять з половиною – дванадцять метрів. Він складається із трьох каскадів. Через свою віддаленість та важкодоступність Лазний залишається маловідомим серед туристів, що робить його ідеальним місцем для тих, хто шукає тишу та гармонію з природою. Найбільш вражаючий водоспад після сильних дощів або взимку, коли потоки замерзають, перетворюючись на крижані скульптури. Він розташований у межах Національного природного парку Сколівські Бескиди, що забезпечує збереження його екосистеми. За легендами, вода Лазного має цілющу силу і допомагає очиститися від негативної енергії. Відвідування водоспаду Лазний – це можливість зануритися у незайману природу Карпат, відчути її силу і красу, а також відкрити для себе маловідомі куточки України.